У Полтаві готують котельні до нового опалювального сезону. Скільки часу жителі будуть без гарячої води?
Ми займаємося повністю очищенням котлів, гідравліку теплових мереж проводимо.
В обласному центрі для В П О та малозабезпечених безплатно роздають насіння. Як долучитися?
Треба вже садити, бо тепло, земля трішки прогрілася.
У Полтаві тренується чемпіонка України з боксу, яка переїхала із Донеччини. До чого готується?
Хотілося б здобути перемогу та отримати майстер спорту України.
п'ятнадцятого квітня біля села Тоненьке на Донеччині загинув старший сержант з Полтавщини Роман Баїстий. Сталося це під час мінометного обстрілу, повідомила Суспільному офіцерка відділу зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Оксана Ворона. Боєць був навідником, попрощатися із ним мають двадцятого квітня у селі Литвяки Лубенської громади, де він народився. А під час артилерійського обстрілу поблизу Красногорівки Донецької області поліг Олександр Федько. Сталося це сімнадцятого квітня. Чоловік мав звання солдат, був стрільцем. Попрощаються з бійцем двадцять першого квітня у селі Володимирівка Карлівської громади, де він проживав, повідомила Оксана Ворона. Обом воїнам було сорок чотири роки. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто вісімдесят три тисячі сімсот п'ятдесят російських військових, із них шістсот двадцять за минулу добу. Знищено, зокрема, сім тисяч сто десять бойових броньованих машин та три тисячі шістсот шістдесят п'ять танків. Більше двох тисяч восьмисот артсистем та двісті вісімдесят п'ять засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила дві тисячі триста сімдесят шість безпілотників, більше шестисот літаків та гелікоптерів, а ще більше п'яти з половиною тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито дев'ятсот одинадцять крилатих ракет, а в морі знищено вісімнадцять катерів та кораблів.
Спеціальною болгаркою працює усередині котла полтавський майстер Павло Липко. Він відчищає поржавілі деталі.
Идет плановая чистка подготовки к зимнему периоду котлов. Тут такого нету, что именно надо какую-то деталь и вычистить. Тут все надо чистить. Здесь мы щеткой прочищаем, вычищаем, чтобы, допустим, после окиси и после, ну, когда тут вода у нас, после оно окисливается, и тут попадается ржавчина, и, ну, Как говорится, и всякая окись. Берется щеточка и вычищается. Здесь тоже все оно вычищается болгаркой, так же само.
Ця котельня у Полтаві, що на вулиці Небесної Сотні, автоматизована, обслуговує десять будинків та дитсадок. сімнадцятого квітня її роботу зупинили. Нині тут готують обладнання до наступного опалювального сезону.
На цій котельні є чотири котла В К тридцять два. Ми займаємося повністю очищенням котлів, гідравліку теплових мереж проводимо, очищенням всіх фільтрів, обслуговуванням індивідуальних теплових пунктів, які знаходяться на нашому балансі.
У Полтаві опалювальний сезон завершили тридцять першого березня. Планові відключення та ремонти почали із середини квітня. Як розповів технічний директор Полтава Теплоенерго Володимир Пасічко, вже зупинили перші дев'ять котелень.
Ремонтувати потрібно всі котельні. В місті Полтаві ми експлуатуємо вісімдесят котелень. сорок із них зупиняються, ну, працюють тільки в опалювальний період, в залежності від стану розрахунків споживачів, які кошти нам виділять, десь мільйонів на дев'яносто, на сто ми плануємо виконати, виконати поточних ремонтів. Але, повторюся, ця цифра буде залежати напряму від наявності коштів.
За словами Пасічка, котельня на вулиці Небесної Сотні не працюватиме дев'ять днів. Про припинення постачання гарячої води у квартири жителів цього району сповістили завчасно.
Відключають, завжди об'явлення вішають. І зараз висить. Нас відключили воду. Все ж треба ремонтувати. Якщо його не ремонтувати, воно ж зовсім з ладу вийде. Каструля гріємо на газу.
У нас завжди вода гаряча є, отоплення є, а профілактику на тиждень вроді всього на все, да, Галя, то це не, не багато, все одно ж треба робити його. А я грію у чайнику, а потім розливаю потрошку і миюся, а що робити?
Як розповів технічний директор Полтава Теплоенерго Володимир Пасічко, завершити підготовку котелень до нового опалювального сезону планують наприкінці серпня. Графіки відключень публікують на сайті підприємства. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
У Полтаві пам'ятники радянським військовим Олексію Зигіну та Миколі Ватутіну, а також російському письменникові Олександру Пушкіну зможуть демонтувати після рішення Мінкульту. Зокрема, вони мають позбавити їх статусу. Про це Суспільному повідомила голова комісії з питань містобудування Полтавської міської ради Юлія Городчаніна. За її словами, після рішення про демонтаж трьох пам'ятників, яке ухвалили сьомого квітня на сесії, направили відповідні документи до обласного та міського департаментів культури, а тринадцятого квітня дві тисячі двадцять третього їх передали до Міністерства культури.
По закону демонтувати пам'ятки не можна. Тому треба, щоб Міністерство культури позбавило їх статусу пам'яток, і тільки тоді ми зможемо здійснити демонтаж.
Ага.
Місто направило це в п'ятницю листи всі з повним пакетом документів.
Угу.
На ці пам'ятки, або там, ну, охоронну документацію, ці всі речі. Далі такий же самий пакет документів направляє область на Мінкульт. В четвер, тобто там тринадцятого числа, область далі передала на міністерство, і ми тепер чекаємо відповіді від міністерства, щойно їх позбавлять статусу, одразу буде вже демонтаж.
Спочатку потрібно розрихлити земельку, щоб було земельки багато вологи, вологи. І потім будемо висаджувати кабачок білоплідний.
Цей город Малоперещепинський ліцей засаджує овочами. Допомагають у цьому і переселенці, які проживають у закладі.
На відстані невеликій, тому що він розложиться. І потім возьмемо ми з вами, загорнемо землею.
Треба вже садити, бо тепло, земля трішки прогрілася. Якщо пізніше садити, вона буде суха. А зараз вона волога і треба посадити те, що можна раненько посадити. Моркву, кабачки, салати.
Насіння овочів та квітів отримали безплатно від громадської організації «Еколтава».
Ініціатива «Посади», в рамках неї ми роздаємо безкоштовно, відправляємо пакунки з насіннями малозабезпеченим українцям. У нас є кілька основних категорій – це внутрішньо переміщені особи, пенсіонери, люди з інвалідністю, багатодітні родини, які проживають на деокупованих територіях або прифронтових територіях. До нас надходять заявки з різних куточків, абсолютно з різних куточків нашої країни, і ми намагаємося їх забезпечити насінням.
У наборі насіння помідорів, моркви, кабачків, гороху та інших овочів і фруктів. Усе це планує висадити ліцей у рамках місячника чистоти та благоустрою, каже директорка ліцею Тетяна Дем'яненко.
Ми у соціальних мережах прочитали про акцію для того, щоб взяти участь у цій акції, заповнили анкети і надіслали. І буквально днів через п'ять, через сім ми отримали посилки. Сімена, бачимо, хороші і вони необхідні. У минулому році ми приносили з дому, купляли для того, щоб засадити наш шкільний огород, виростити овочі, які потім використовуємо у шкільній їдальні для приготування обідів.
Тут мы проживаем уже один год. Приехали сюда двадцать, о, господи, двенадцатого апреля из Харькова. Мы с первого дня поладили. Посадить он, мы убираем по очереди, у нас график есть. Щось организовываем.
Проєкт діє за рахунок благодійних внесків, розповідає Крістіна Брігіда.
За перші три дні ми отримали більше п'яти тисяч заявок від людей. Тобто, якщо порівнювати з минулим роком, за весь проєкт, який тривав місяць, ми три тисячі заявок отримали. На жаль, ми не можемо забезпечити зараз всі ці заявки насінням.
Як розповіла Крістіна Брігіда, нові заявки поки не приймають. Аби забезпечити ті, що вже отримали, нині збирають гроші. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
шістнадцятирічна Єлизавета Безверхня готується до чемпіонату Європи з боксу. Цим спортом займається три роки. За цей час двічі ставала чемпіонкою України.
Мене взагалі подруга привела. Вона пішла на бокс, і я з нею пішла. Я раніше їздила на чемпіонат області та здобула там перемогу. Та поїхала на чемпіонат України.
Єлизавета з Костянтинівки, що на Донеччині. Навчається у дев'ятому класі спортивного коледжу імені Сергія Бубки. Нині проживає та тренується у Полтаві.
Почала я тренуватися там в двадцятому року, в вересні місяці. Потім почала, поступила в коледж імені Сергія Бубки, тренувалась там. Я приїхала в Полтаву в вересні двадцять другого року, тому що наш коледж приїхав сюди з Бахмута. Дуже тяжко, тому що вже звикла до Бахмута, що коледж там знаходився.
На початку квітня цього року чемпіонат України Єлизавета виграла вдруге. Для цього тренувалася тричі на день.
Я приїхав сюди працювати в середині вересня і вже ближче з нею познайомилися. Перший раз, коли я побачив, що вона е, щось може, ми були на зборі в Тисовці у Львовській області. Саме основне, що я побачив в Єлизаветі, то її мрію і її желання. Вона трудоспособна, вона хоче працювати. І ми так з нею сіли, поговорили, що давайте виграємо той чемпіонат та поїдемо на чемпіонат Європи.
Це було дуже важко, ми готувалися, пройшли три етапи збору, їздили в Львов, Вінницю та в Тисовець. Хотілося б здобути перемогу та отримати майстер спорту України та не підвести свою країну.
Чемпіонат Європи, на якому змагатиметься Єлизавета, відбудеться в липні.
Зараз у нас маленький відпочинок, бо починається у нас буквально з тридцятого квітня збір в Яблуниці в Івано-Франківській області. Там буде багато роботи, підготовка до міжнародного турніру в Іспанії, де Ліза буде приймати участь в составі збірної національної команди України. Було багато роботи, я скажу так, було багато роботи до чемпіонату України, а зараз ще більше роботи буде, бо, бо основний старт, ми так і настраювалися, що буде основний старт, то буде чемпіонат Європи в Румунії.
Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду, дощ, вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від чотирьох до дев'яти тепла, вдень плюс сім, плюс дванадцять. В обласному центрі вночі плюс шість, плюс вісім, а вдень від десяти до дванадцяти градусів тепла.